Кожного дня стаю до молитви. Я молюсь за свого Юру, я молюсь за всіх убієнних воїнів, за всіх воїнів, які живі воюють. І так я живу.
Мама загиблого воїна Юрія Ворони не може стримати сліз. Вона й досі оговтується після загибелі сина у боях за Лукашівку. Усе життя хлопець займався спортом.
Тільки привезла в школу, заразив всіх футболом хлопців. Вчителі навіть нарікали, що вже треба на врок, а вони ганяють. Багато грамот за футбол було. Такий був хлопчина дуже наполегливий, за що б не брався, самотужки досягав всього. Ніколи не відступав від свого, ніколи ні на що не нарікав. Коли б я не питала, завжди говорив: мама, все добре.
У студентстві Юра захопився боксом. Попри проблеми зі здоров'ям, хлопець брав участь у боях. Мама переживала за сина. На ринг проводжала молитвою, чекала дзвінка від сина зі словами «Перемога». Повномасштабне вторгнення хлопець зустрів у Чернігові. Про свій вибір стати до лав Збройних сил України рідним не повідомив.
Я ждала дзвонить до Юри. Він: мама, все добре, я жду Іру, це старшу вже ж мою доньку з Києва, вона в Києві працювала, ми будемо їхати. Їхати є чим, ти не хвилюйся, все буде добре. А вже я в 12 годин дня позвонила. І він сказав, що вже з Чернігова не випускають. Я в товариша на Червоному мосту, тут добротний підвал, всього вистачає, ти не переживай. Бережи себе малого, ніде не ходіть. Він так називав свого меншого брата.
Мама повірила синові. Востаннє їм вдалося поговорити 6 березня 22-го. Пані Галина знайшла місце біля церкви, де ловив зв'язок, та подзвонила Юрі.
Я ж того не могла й подумати, що він вибирав, коли трошки воно затихало, оце все пекло. І він мені, як завжди, ж, як ви, що ви, як, да тут, синок, таке твориться, ми ж не можемо вийти нікуди, не на вулицю, нічого. Я поміж танками мамі возила їсти, ти буряти ж прокляті, вони ж наставляли дула автоматів, я не знаю, ну чому вони мене вбили, краще б вони мене вбили, чим отак заживо в пеклі горіть, це дуже страшно. І він ще каже, все добре, ти не хвилюйся, у нас всього вистачає, тут гроші є, їжа є, все є. Ну я ж ще ж якось вірила в це, що це воно так.
Натомість Юра 25 лютого записався до тероборони, а 5 березня офіційно став воїном Збройних сил України. Його тіло знайшли лише після звільнення Лукашівки від російських окупантів. В цей день мама Юри та інші родичі загиблих військових прийшла на захід, присвячений їм.
Сьогоднішній захід спрямований на вшанування пам'яті воїнів-спортсменів, які віддали своє життя за незалежність України. Сьогодні ми його зробили, тому що це в канун офіційного відкриття Олімпійських ігор, а всі ці хлопці, про яких ми сьогодні будемо згадувати, вони всі пов'язані зі спортом.
Сергій відбивається від мікрофону. В цей день він був не в гуморі. Його мама Крістіна каже, що син дуже схожий на свого батька. Чоловік не встиг одружитися з коханою. Він загинув 25 лютого 22-го під час боїв за Чернігів. Вони були знайомі з дитинства.
Він став більш мужній, тобто дитинство — це ж такий вік, підлітковий там, то таке. А вже коли він ну, пішов в армію, то він став більш мужнім. Ну і в принципі вже інше бачення в нього було. Тому так і вийшло, що почали вже більш серйозно спілкуватися. Він знаходився в місті Чернігові, в нього тут бригада, тобто перша окрема танкова. І він безпосередньо зустрічав вже ворога в себе вдома першим.
Усе життя Сергій займався спортом. За словами нареченої, легше назвати види спорту, до яких він не мав відношення. На честь бійців, які тепер стали янголами спорту, організатори планують взяти участь у щорічному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», котрий відбудеться 31 серпня у Чернігові.